22 листопада 2004 року Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію, в якій проголосила 8 і 9 травня днями пам'яті та примирення.
Відзначення цих днів – це рівне вшанування пам'яті кожного, хто боровся з нацизмом, підкреслення солідарності та бойового братерства усіх об'єднаних націй.
Символ відзначення Дня пам'яті та примирення і Дня перемоги – червоний мак. Гасло з 1939 по 1945 «Пам'ятаємо, перемагаємо».
Сьогодні ми віддаємо данину пам'яті тих, хто загинув на фронтах Другої світової війни, хто віддав життя, щоб ми жили щасливо.
Мільйони людей забрала війна. Це важко усвідомити. Смерть однієї людини – це трагедія, а коли мільйони, загиблим не болить, а у живих продовжують кровоточити рани.
Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто пав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну. Вони у бронзі й камені звелись, летять роки і хмари понад ними. Все менше тих, хто бачив їх колись, все менше тих, хто бачив їх живими.
Ми пам'ятаємо, яким страшним лихом для українців була Друга світова війна. Пам'ятаємо, що агресора зупинили спільними зусиллями Об'єднані Нації. Пам'ятаємо, той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті й чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про них і в праці, і в пісні. Хай відомими стануть всі герої безвісні.
Щороку, в травні, ми відзначаємо День перемоги. Не щезне в пам'яті людській, не йде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу.
Все далі відходять грізні і важкі роки Великої Вітчизняної війни. Але не згасає пам'ять про тих, хто не шкодував своєї крові, свого життя. Кожен із нас поділяє думку, втілену в словах. Ніхто не забутий, ніщо не забуто.
Перемога, ясна перемога, свято миру, свободи, весни. Ми доземно вклоняємось нині всім героям, звитяжцям війни. Життя торжествує в новім поколінні, та болі минулі до віку нетлінні. З граніту волає грізно й люто, ніхто не забутий, ніщо не забуто.
Біля братської могили тихо стоїмо, і спогад приходить, мов тихе зітхання, пливе, наче вічність, здобута в бою, хвилина мовчання. Натягнуті нерви, немов тятива, пронизує пам'ять скорбота прощання, і сумно згасає, і тяжко сплива хвилина мовчання. Шануймо пам'ять полеглих у Другій світовій війні хвилиною мовчання.
Минають роки, відлітають у вічність. Багато їх сплинуло, відколи замовкли останні постріли гармат. Настала тиша. Прийшов на нашу землю мир, довгожданий, вистражданий, оплачений найвищою ціною людського життя.
24 роки незалежності Україна, на щастя, не знала війни. Наш народ пишався тим, що у складні 90-ті Україні вдалося зберегти мир.
Але біда не обійшла нашу державу. Сьогодні наше мирне небо опалене полум'ям нової війни. Сьогодні ми розуміємо так, як ніхто, відчуваємо, яке це дороге та вагоме слово мир.
Тривожно і скорботно на серці кожного українця, бо мирну тишу розривають сигнали тривоги, чорний дим від вибухів. В багатьох містах і селищах України затьмарюють чисте небо нашої батьківщини. Страшне слово «війна» звучить сьогодні для нас зовсім буденно.
Вічна слава солдату-герою і солдату без нагород, хто загинув хоробро в час бою, захищаючи рідний народ.
Вічний вогонь клекоче, люди, не треба війни, щоб не вмирали дочки, сестри, брати, сини.
Вічний вогонь палає, дзвонить удалі століть, вічний вогонь закликає, щастя живих бережіть.
Ми, люди миру, зранені війною, заповідаєм покликом святим, шануймо тих, хто не вернувся з бою, уклін доземний воїнам живим.
Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі, для усіх на цілім світі. Мир – це все, що у світі найкраще. Не забувайте цього ні за що.
Ми хочемо без воєн жити, хай буде мир на всій землі. За мир, щоб сміятись, за мир, щоб любити, за мир, щоб троянди цвіли, щоб літо буяло і діти росли.
Мир – це квіти у сонячній росі. Мир – це радість малих і дорослих. Мир – це усмішка в очах матусі. Мир – це лани золотаворусі. Мир – це потоки весняні сині. Мир – це дружній танок при гостині.
Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі, для усіх на цілім світі. Мир – це все, що у світі найкраще. Не забувайте цього ні за що.